У День державного прапора України кіровоградські спортсмени разом з громадськими активістами і політиками влаштували пробіг центром міста. Учасники розділились на дві колони і одяглись у жовто-блакитні футболки. Кінцева точка пробігу – пам'ятник Тарасу Шевченку. Тут спортсмени розгорнули велетенський прапор України.
Ми об'єднуємо патріотизм із спортом.
Після перепочинку промови організаторів пробігу.
В этом году, к сожалению, на эти Олимпийские игры не было ни одного кировоградца. А между тем это очень важно. У нас очень хорошие были олимпийские кадры, и они есть. Ними просто нужно заниматься. А в государстве, к сожалению, нету той системы внешкольного воспитания молодежи.
В акції взяли участь спортсмени з кількох клубів. Були представники боксу, дзюдо, бойового самбо, стрітворкауту та історичного фехтування. Усіх об'єднало свято прапора.
Мы думали, как можно выделиться и правильно провести праздник, как мы должны обучать своих подопечных и учеников все-таки жить и идти по этой жизни. Потому что спорт – это то, что нас объединяет и объединяет все наши поколения.
Головна ідея пробігу – пропаганда здорового способу життя як запоруки здоров'я нації.
Здоровий спосіб життя – це не слова, а це потрібно так жити. Потрібно до цього звикнути.
Кожен спортсмен, він, по суті, повинен бути патріот, тому що він відстоює честь держави. А символ держави поряд з гербом, з гімном, звичайно, є прапор. Тому, ви знаєте, коли спортсмени бігли, от я переконаний, так само, як і мене переповнювало почуття патріотизму.
Такі пробіги організатори планують зробити традиційними. Наступного року хочуть зібрати ще більшу кількість спортсменів.